Друзі, всім привіт! Зараз ми викладаємо відео з Андрієм Капріцею. Ми давно записали цей вебінарчик, цей міт чи зум-зустріч. У нас було багато гостей, було багато питань. І прийшов час поділитися цією зустріччю. Ми видаємо вам зараз обмежений контент там на 10 плюс-мінус хвилин. Якщо вас цікавить повний зізвон і ви хочете все це подивитися і з нами прожити ще раз цей досвід, зайдіть на сайт, посилання тут знизу, і зареєструйтесь, ми вам відправимо. Тобто просто заповніть форму, і ми вам відправимо закрите посилання нашого закритого вебінара з Андрієм Капріцею. Там було багато що цікавого, був його досвід, були його якісь філософські роздуми з цього приводу і взагалі багато чого цікавого. Що ми вам рекомендуємо? Дивіться, насолоджуйтесь, напишіть коментарі, що кому сподобалось. І хто хоче подивитися повне, приходьте. Значить, задаю тобі, пан Андрій, питання.
Так.
Чи потрібно купувати агродрон на 1000 гектарів фермеру?
Можна коротко відповім?
Так.
Треба. Все, пока. Відповідаючи наперед на запитання, чи потрібно купувати дрон на 1000 гектарів, можливо, навіть потрібно на 500. Він не закриє всі питання, але вирішить дуже багато таких цікавих питань, знову ж таки, про які ми сьогодні, напевно, поговоримо. Я тебе переб'ю, от тільки що один чоловік уже чат покинув, він отримав свою відповідь на запитання, чи потрібно, і думає, що я далі буду слухати, і відключився.
Я тебе представляв і так, і так. Кажу, просто напишіть «хороший чоловік». Всі кажуть, та це ж фермер, та це ж там ікона точного землеробства для малого фермера. Розкажи, що ти думаєш з цього приводу? Як тебе величать? З чим ти себе асоціюєш сьогодні? Андрій Капріца, хто це?
Блін, та хто це? Лисий чувак, блін, як той лисий з Brazzers, да, це лисий з аграрки.
Стоп, зразу питання. На ринку точного землеробства. Що ще хочеш спробувати, що не спробував?
Row Sense, Row Vision, знаєш, що це таке, да? Типу управління в рядку, утримання в рядку техніки.
Да.
У мене немає його на що поставити, та й того й не пробували. Ну, в такому форматі, зрозумів, да?
Ага.
Тих, хто хочуть пробувати впроваджувати точне землеробство, не займайтеся самореалізацією цього проекту, бо у вас нічого не вийде. Доказано мною, я пробував сам, не вийшло. Значить, розказую. Вносили діючі речовини, які такі, скажімо так, агресивні, але дієві, всі лягають офігенно, ніяких проблем немає абсолютно. Досліди получилися, я сам в шоці, я вам серйозно кажу. Та біологія ще й працює, ті бактерії ще щось там роблять, блін, коротше.
Ну, як мінімум в кожному районі, а може і не тільки, можливо, буде там 10-20 тисяч агродронів в Україні.
Навчитися літати не важко. Доцільність його, про яку ми ще поговоримо, я думаю, відповідна. Є ще одна тема, що все-таки покоління фермерів змінюється. Змінюються старі дядьки, які не розуміють, що це за НЛО літає в них над головою, і є молоді пацани, які все-таки замінюють своїх дідів чи батьків, які розуміють, що це, як з ним працювати і для чого воно взагалі, починають рахувати краще гроші і тому подібне. І от за заміною оцього покоління фермерів на більш молоде, теж це буде якби одним з факторів, чому дрони стануть актуальними, от на мою думку. Я за тебе вже роботу роблю. Значить, ми налітаємо приблизно трошки більше за 1000 гектарів у рік, але нам більше і не потрібно. Ну, тобто дрон не брався як комерційна машина. <laughs> Не розстраюйся, да? Читаю з боку чат. Не заробляємо на цьому гроші, отак от скажу. А хто сказав, що сільське господарство – це стандартна штука? Ну, ні одного року дійсно немає схожого один на одний, і ні одна технологічна карта не виконується, яка була написана минулого року, і не повинна цього робитися, бо як мінімум погодні умови змінюються, як максимум змінюються всі ви, і світ навколо, і все решта. Оце я тільки що так сказав, по-філософськи аж страшно. Як я прийшов до покупки самого дрона?
Хтось приїхав і напарив, да?
Ну, звісно.
<laughs>
Інфоцигани, я ж тобі казав. На самом деле сам позвонив і сам купив. Я хотів купити самохідний оприскувач. Економічно неоправдана машина, вона там не повинна бути ні по яких здравому смислу. Я купив дрона, який коштував на той момент там 20 з лишнім тисяч доларів. І загальна сумарна вартість комплексу по оприскуванню, назвемо його так, прицепний крутий оприскувач і агродрон мені вийшло в 120 тисяч доларів. І я роблю по якості оприскування всі операції на відсотків 90, да? По суперякості, скажімо так. Ніхто мені не напарював того дрона, я сам подзвонив. Самий, коротше, поганий варіант, який тільки може бути, бо коли тобі приходять щось продавати, то можна торгуватися, а коли сам дзвониш, вже торгуватися не можна.
Я знаю, як він тобі його продавав.
Ну мовчи, ну у мене все, мені все так продають.
Можна сказати,
<laughs>
що я рядом сидів. Дзвонить Андрій, щоб ви понімали, а там почалась золота лихорадка, просто істерія. Всі, дайте дрон, дайте дрон, ми в очереді там і так далі. От я такий, все. Дякую, що додивились до цього моменту. Я хочу вам нагадати, що якщо вас цікавить велике, повне відео нашого зізвону з питаннями від глядачів, з нашими <laughs> філософіями і всім іншим, вам треба перейти до нас на сайт і залишити заявку, і ми вам у відповідь відправимо повне відео нашого закритого зізвону. Дивіться повне відео, там багато чого цікавого. Зараз, короче, ще одну тридцятку візьмемо. Тут такий дзвонок, Андрій, є там дрони? Вадим такий, да, конечно, так, короче, ти йди нахер. <laughs> Типа, і бере дешевше, продає Андрію дрон, чим, короче, очередь на нього стоїть. Ну, це просто вже любов і уваження. <laughs> Да.
Питань немає. Тому і покупка дрона була, коротше, визвана отакою історією. Я майже задоволений дроном.
Записував якось інтерв'ю з Миколою з Агросфери, з Монашком. Він каже, що всі оприскувачі, які в штаті вони купили, приходять на 0,1 форсунки. А 0,1 форсунка – це, ну, до 40 літрів на гектар максимум можна лити.
Ну, американці ж дебіли, ну.
То, що, ну, просто...
Дельтаплани десятками років літають і вносять тих самих 5 літрів на гектар, 5 літрів всього-навсього на гектар.
Угу.
І воно працює, але ж вони вносять з 20 метрів його. І воно в вільному падінні якимось чином та капля вже 0,1 чи 0,2, невідомо, вона вже летить до землі. Дрони, як на мене, вони в цьому плані, ну, куди ефективніші, ніж всі ці три технології, то що вони не можуть дати 2-3 метри до рослини, і вони не можуть дати, наприклад, гелікоптер таку приземну силу з точки зору там, ну, на квадратний сантиметр, чи як його порахувати. Знаєш, я тобі хочу сказати, і скоро ми також випустимо відео, ми порахували 1000 гектарів для фермера, коли він обробив агродроном своїм. Ми говоримо про високі культури, ріпак, соняшник і кукуруза.
Кукурудзу.
Якщо він 1000 гектарів обробив і не заїжджав туди технікою, то тільки за рахунок цього ми окупаємо там 2/3 ціни дрона. Якщо порахувати вартість підводу води, ми там по 30 копійок, здається, рахували чи по скільки, там порядка 1000 гектарів окупаємо майже ціну дрона.
Ми прораховували підвоз води для оприскувача, там в 40 тисяч гривень орієнтовно підвоз води, щоб обробити цю 1000 гектар, ну, на одноразовий обробіток. Плюс паливо, там різниця теж майже там втричі, тільки на генератор. Но основна маса це та йшла, що ідея, що не витаптувати, нема технологічної колії. Доцільність там по ріпаку, по соняшнику рахували, по кукурузі на 50 гектарах при середній врожайності від мільйона гривень чисто затаптується в землю.
Давай скажу откровенно, що працювати правильно не в діагоналі, а все-таки по міжрядки їздити, да.
В міжрядку.
Але це будуть зовсім другі інвестиції в техніку і все решта. Можна мінімізувати все-таки витоптування, але то зовсім другі гроші і зовсім друга історія.
Те, про що ми не сказали, що окупність агродрона для 1000 гектарів вимірюється навіть не роком, місяцем, максимум двома. 1000 гектарів при такій продуктивності, як у нас скажені, у нас Рембоси і Вандами, і як цей фільм там, «Неудержимые», чи як називається, да? Де всіх зібрали Шварценеггерів.
Да, щось таке є, да.
От є у нас така група пілотів, вони там старі.
Ну, я надіюсь, тільки вони молодші, там, не так, як в тому фільмі, де вони всі старі.
Ну, да. Пілоти роблять у нас, коли роблять 120, це якось так щось іменно. 100 – це о, неудачний день, щось ми там не могли настроїти. Цей. А так в основному і 150, і 170, але я до чого веду, що
Я тільки що хотів сказати, що ти ляпаєш, яких 170, блін, одним дроном. Ми робимо в середньому десь 60-70 гектарів.
у мене є пілот Богдан, він у Вінниці на не агрокляж, а на урожаї у МХП.
Ну.
Зробив рекорд 183,5 гектара, більше, ніж за 10 годин, за 14, здається, чи скільки. Вони так вдохновились, що пішли і В той же рік купили в мене 4 дрона. Ми такі, все, щас ми, коротше, нарубаємо капусти МХП. Ну, то вже інша історія. Але, коротше, ну, чесно, 100 гектарів легко роблять. А так,
Ні, ну давай так. Нам нема сенсу робити більше.
нема куди гнатися, нікуди не спішите, скільки зробив, скільки зробив.
Пацани нікуди не спішать. Ну, ми робимо близько 70 гектарів за ніч.
Яка собівартість у тебе внесення у фермера?
На дроні я не знаю.
Скажу чесно, то, що її нема. У сервісних команд, така як моя і не тільки, у них є затрати на продажників, на бухгалтерів, юристів і всіх остальних. А у фермера, як правило, у нього якби і агроном, і младший агроном, і ще младший агроном – <laughs> це і є пілоти агродрона. Тобто є можливість, вони там вносять, він сказав, вносьте.
Ну, насправді, в мене затрати є. Хлопцям своїм плачу гроші. То я їм плачу гроші і плачу великі гроші.
Звісно.
Не буду казати, скільки, геть не просіть. Ну, я плачу великі їм гроші, бо я так хочу.
Останній стовпчик 1 200 000. Це ми порахували і причіп, і вузол змішування, і генератор, і зарядну станцію, і батареї, і дрон. Пан Андрій купив тільки дрон і 3 акумулятора і зарядку, а потім такий, а чим заряджать? А чим возить? <laughs> Прицеп там якийсь там взяв, який був. Коротше, а потім, це ж возить його треба.
Уже би його
Ага. Ну, ми зараз дійшли до того, що ми робимо спеціалізовані прицепи, і це забирає питання, ну, от вонючого буса. Теоретично дрон, якщо міняти розхідники, там, форсунки і батареї, то він може вилітати там до 50 тисяч гектарів. З наведеної таблиці можна зробити висновки. Хто любить читати, почитайте, будь ласка, те, про що ми говоримо.
пофоткайте собі, да.
Так, або зробіть скрін.
TikTok записував шуточний, але він на самом деле не шуточний. Дрони падають. І це факт, дрони падають. Як би ви того не хотіли. По різних причинах. Хтось винить при цьому пілотів, тобто я сам літав, і в мене теж він впав два рази. Дрони падають, і це нормально, я рахую, що це нормально. Це те саме, що на оприскувачі, наприклад, в'їдеш штангою в стовп, бо ти ідіот, або пробив колесо. Ну, тут коліс немає, але вони падають. Дрон не замінить оприскувач як такий, просто доповнення, яке закриє вам велику кількість насправді питань.
Дякую, що додивились до цього моменту. Це був кінець маленького відео з Андрієм. І знову ж таки нагадую, якщо вас цікавить ціле відео, ви можете звернутися до нас на сайт. Там є по закритому посиланню велике-велике відео з повним нашим зізвоном. Ми нічого не вирізали звідти, просто все як є з Андрієм. Якщо вам цікаво, приходьте.